Всім привіт! Ви вже, мабуть, давно хочете вирізати ложку, але не маєте ложкоріза чи спеціальних якихось стамесок. Або, можливо, ви вирушили в похід і забули вдома ложку. Чи просто не знаєте, чим себе зайняти і хочете трошки повирізати. Тоді це відео для вас. В ньому я спробую вирізати маленьку ложку з березової гілки звичайним ножем. Причому в моєму випадку це досить габаритний Mora Bushcraft Triflex. Що з цього вийде, дивіться у відео. Ну що, готові? Тоді погнали!
Ось така вийшла ложечка. Не ідеальна, але зроблена лише одним ножем. Так що тепер у вас вже більше немає відмазок, що у вас немає якогось інструменту професійного. Вставайте з дивану і починайте робити вже щось сьогодні. А кому сподобалось відео, не забудьте поставити лайкос, підписатись на мій канал, якщо ви досі ще не підписані. І до зустрічі в наступному відео.